Діти, так як зараз ще зима на дворі, все холодне, примерзле, земля відпочиває і сплять в зимовому сні дерева. Але у наших домівках тепло і затишно, тож ми можемо створити у себе на підвіконні город. Що нам для цього потрібно? Принести необхідно землі, насипати у посуду, яку ви хочете, щоб росла ваша рослина. Земля має прогрітися, аж тоді можна садити чи сіяти у землю, що ви забажаєте. Послухайте віршик і скажіть, що я буду садити. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Здогадались, діти? Так, я пропоную посадити цибулю. Цибулю треба садити, бо в ній багато вітаміну С. І цибуля – перший помічник у боротьбі з застудою та грипом. Ми беремо нашу землю, розпушуємо, тоді візьмемо цибульку. Ось яка у мене вона. У цибулі є корінь, ось він, знизу цибульки. І є верх, це там, звідки проростають зелені стебла. Коли садите цибульку, будьте уважні, щоб корінь був занурений у землю, а верхня частинка, щоб виглядала трішки із землі. Ось так. Всю цибульку я вже висадила, а тепер її полию. Ось така в мене вийшла грядка із цибулі. А ще у мене є насіннячко цибульки. Я візьму іграшковий візочок, насиплю у нього землі. Ось таке насіння дрібненьке у мене. Я насиплю його у землю. І теж полию водою. Кожна рослинка любить воду і сонечко. А ще я зробила букет із гілочок вишні, бузку та каштану, щоб спостерігати, як будуть розпускатися листочки та квіточки у теплі.
Ось такий у мене букет та город. І ви, діти, теж зробіть у себе вдома такий город на підвіконні і спостерігайте, доглядайте та пізнавайте, як ростуть і живуть рослини, що їм потрібно для росту, які умови мають бути. Тож піклуйтеся про рослини і доглядайте. Сфотографуйте, діти, свій город та поділіться з нами. До побачення!